Вітаю, запрошую вас. Як потрапили до війська, добровільно чи примусово і коли?
двадцять другий рік добровільно, мене спочатку навіть не брали, а потім, потім як взяли, то <laughs> відпустили вже, да, вже звільнився.
Так і не відпускають. Костянтине?
У дві тисячі дев'ятнадцятому підписав контракт.
І досі у війську.
Так.
Успішна мобілізація – це сьогодні успішний рекрутинг бригад чи все-таки успішна робота Т Ц К?
Рекрутинг бригад – це набагато краще, аніж друге.
Сьогодні День захисника і захисниць. Що для вас, Костянтине, означає бути захисником?
Просто робити свою роботу, яка зараз на даний час необхідна, виконувати свій обов'язок.
Я для себе вирішив, що для мене це в першу чергу моя близьке коло, це моя родина захищати, а потім це захист тих, кому це потрібно. Наразі я працюю з ветеранами.
Вітаю, це програма «На часі». У студії працює Наталя Некипіла. Сьогодні вся Україна відзначає День захисника і захисниці. Сьогодні також вся Україна вшановує пам'ять тих, хто поліг за незалежність нашої країни. Але сьогодні ми будемо говорити не про гасла, не про героїзм, хоча він має місце, звичайно, бути. Ми сьогодні будемо говорити про те, як ми можемо підтримати своє військо, як ми можемо його захистити, стати його частиною. І, власне, ми будемо говорити на таку замовчувану і непопулярну на четвертому році війни тему, як мобілізація. Так, можливо, незвично у День захисника і захисниці говорити про мобілізацію, але саме вона забезпечує нашу армію людьми, тому що захисниками і захисницями не народжуються, ними стають. І сьогодні ми про це будемо говорити із гостями, які сьогодні завітали у студії. Це чудові чоловіки. Почну з вас, Федоре, ветеран війни, психолог Федір Мельник. Ви також представник ветеранського простору «Побратим», який нещодавно почав працювати у Вінниці. Ось і також Костянтин, оператор Б П Л А чотирнадцятої бригади Ен Ге У «Червона калина» на позивний «Кокос». Я отримала дозвіл звертатися до вас на ім'я Костянтин, тому що мені незвично звертатись на позивний. І е, тема буде сьогодні така, можливо, знаєте, незвична у, у такий день, бо сьогодні всі святкують, всі вітають, говорять якісь такі вагомі, важливі слова. А я би хотіла підняти саме проблематику, те, про що треба говорити сьогодні із суспільством. І, як писав публіцист, журналіст Павло Казарін, він також зараз військовослужбовець, нещодавно останній його матеріал, він дуже багато пише про, про те, що відбувається у війську. Останній матеріал якраз таки про те, що сьогодні наше суспільство потребує справедливості. І мобілізація, справедлива, чесна мобілізація – це одне із питань, яке сьогодні є для нас усіх дуже важливим. Тому що Багато людей, понад двісті тисяч військових із початку повномасштабного вторгнення Росії дві тисячі двадцять другого року наразі пішло в С З Ч. На те є якісь причини. Про це все сьогодні ми будемо говорити, про примусову чи добровільну мобілізацію, про людоцентричну армію, про те, як ми можемо підтримувати військо, про те, чи провалена мобілізація в Україні, чи все-таки є у нас шанси на те, що ми зможемо забезпечувати і підтримувати військо. Про наші перспективи сьогодні будемо говорити впродовж цих тридцяти хвилин. Вибачте за такий довгий вступ, але хотіла окреслити проблему. І ми так трішки вже в бекстейджі проговорили, що, що ви обоє добровольці, ви обоє добровільно обрали шлях піти до війська. Що вами керувало?
Коли почалась повномасштабна, я пішов на військкомат, мені сказали, типу, не треба, їдь. І два рази пішов, сказали, не треба, їдь. І на третій, аж на третій пішов, мене взяли. Вони ж мені позвонили, зателефонували, сказали, що можна вже приходити. Прийшов, то, то пішов у військо. Що керувало? Певне якесь відчуття непричетності до глобальних подій. Тобто щось сунеться величезне, і я не можу на це впливати. Бажання контролювати хоч якимось чином. І це вплинуло на те, що я пішов до війська.
Бажання контролювати і потребу цього контролю ви змогли задовольнити у війську?
О, з головою, так. <laughs>
Якби зараз треба було робити такий самий вибір, зробили б його, чи це був?
Я не відкидаю, що я повернусь туди. Да. Єдине, що мені треба переосмислити мою функцію, мою роль, тому що я йшов лікарем, і рівень впливу мій на якісь більш високі глобальні процеси був низький. Зараз я би пішов туди більш психологом або ну, людиною, яка може структурувати те, що не структуровано.
Костянтине, що вами рухало?
Ну, м, одна із думок, яка мною рухала, це те, що в перспективі я колись стану батьком, колись буду діти, мій син запитає: тато, а де ти був, а чим ти займався в ті часи? Хоча так, на час, коли я підписував контракт, я навіть не очікував, що буде настільки кровопролитна і жахлива війна, як зараз. Проте я про це рішення не жалію. І так, я тоді підписував е, на посаду в оркестр, так як я з музичної школи вже був на- ну, направлений. А по- пізніше були ідеї, як реалізувати себе в оркестрі, тобто робити збори. На жаль, е, часу було на це в обріз, тобто не було часу взагалі під час повномасштабної, щоб музикою займатися. І тому змінив е, свою військову кваліфікацію на ту, яка зараз. Е, І я нею задоволений. Тобто я, в мене совість чиста, я перед самим собою. Тобто Думки, які мене тоді мучили, тобто, що я нічого не приношу під час такого, ну, цієї війни, яка з мене користь. Сидіти, вибачте за слово, без, безполезником теж мене не влаштовувало. А зараз, зараз я спокійний стосовно того, що я роблю і чим займаюся.
Коментуючи нинішню ситуацію із мобілізацією, ну, те, про що я вже сказала, те, про що пише Павло Казарін, це е, така непопулярна тема, політики не хочуть на неї говорити, тому що м, спілкуватися на цю тему, тому що всім потрібні виборці. Е, зараз журналісти також часто висвітлюють кейси із Т Ц К, наприклад, тільки переважно негативні, що складає враження, що Т Ц К – це суцільне зло, і е, повістка викликає у людей внутрішню тривогу. Тобто сім'я одразу реагує на повістку, на, на можливість іти рідного до війська вже якось, ну, насторожено. Дуже багато нюансів, от такого всі розуміють, що тема назріла, говорити потрібно е, на цю тему, щось робити потрібно, а от ніхто такої дискусії якоїсь, можливо, потрібної не піднімає. На вашу думку, з вашого досвіду, ми сьогодні маємо проблему з мобілізацією в Україні?
Це, певно, до, до тебе, в першу чергу.
Ну так, на даний час, як ми бачимо, на жаль, немає достатньої кількості бажаючих вступити до лав оборони, так як немає взагалі бачення, що чекає в майбутньому. Тобто, якщо людина приходить, вона має знати конкретні строки, скільки вона буде на цій службі. Але так як ми зараз бачимо, ті, хто мобілізувалися в двадцять другому, ті, хто раніше служили, не можуть звільнитися, і тому бажаюч-, бажаючих немає на це підписуватися. Хоча, справді, якби була дійсно гарно налаштована рекрутингова система, то були б ті самі ротації, тоді би могли б міняти тих, хто вже довго воює. А плюс також питання стоїть по забезпеченню. Декілька тижнів назад я читав один пост військовослужбовця, на жаль, не скажу, як його ім'я, як позивний, але там говорили, що на даний час у нас в державі більш така культ смерті. Чому? Тому що нас не цінують живих героїв, не цінують тих, хто воює, хто працює в тилах. Тобто по тому самому забезпеченню зараз, ну, скільки люди в тилах отримують? двадцять-двадцять п'ять тисяч в гривнях. Ну, охоронцем в А Т Б можна отримувати таку ж саму зарплату. На інших роботах можна більше отримувати, але при цьому ти живеш вдома, ти ночуєш вдома, бачиш жінку, сім'ю. Ну, тому от з цим проблема в нас є.
Ну, власне, про це теж небагато говорять, що військові втрачають не тільки здоров'я, не тільки час, інколи і життя, а й стосунки. Дуже часто стосунки не витримують Роз, розвалюються родини, і також у, у одній із програм дивилась інтерв'ю військового, де він сказав, що зараз основна проблема – це навіть не брак військових, це стан військових, це той психологічний стан, у якому люди воюють, тому що у когось не витримала дружина, розлучилась, у когось з дітьми виїхали, ну чи ще щось, і людина просто втрачає мотивацію, чому вона прийшла до війська. Які ви, можливо, бачите шляхи вирішення цієї ситуації, якщо бачите? Як ми можемо сьогодні, як суспільство, впливати на ось ці зміни для того, щоб правила служби у війську були більш чесними, зрозумілими і прозорими, і у людей, ну, скажімо так, відновилась довіра і мотивація йти воювати, так як свого часу зробили ви?
Це, певно, не, трохи не наш рівень впливу.
Філософське питання.
Та це рівень впливу міністерств або політиків, тому що ми можемо зараз нафантазувати, як воно має бути, але ми не маємо багато знань, що зараз вже є і як воно працює.
Що таке успішний рекрутинг? У кого він?
Третя штурмова дуже класна, вона провокативну рекламу дає, і вони, у них рекрутинг, рекрутинг побудований по принципу маркетингу. Тобто воно працює дійсно.
Я хотіла би, можливо, такий приклад навести, який останнім часом у всіх на слуху. Це рекрутингова кампанія «Азов», «А мій в Азові». Вона також викликала багато обговорення, шквал обговорення, але важливо, що вона нікого не залишила байдужим. Вона була якраз таки орієнтована не на самого військовозобов'язаного, потенційного військового, а на його родину. Тому що сім'я приймає, бере величезну участь у цьому рішенні. Піде військовий воювати чи ні, ну, принаймні на його мотивацію однозначно. І повістка чи добровільна мобілізація – це те, про що ми вже говорили, це стосується всієї родини, і родину відкидати не можна. І от як ви ставитесь до такої, хтось її назвав агресивною, хтось сказав, що це єдино правильно вкладене вкладення коштів саме у таку рекрутингову кампанію.
Ну, дивіться, що ми бачимо? Ми бачимо рекрутинг кампанії яскравих бригад, і на протилежність ми бачимо, журналісти висвічують, як Т Ц К пакує в бусики. Тобто, ну що, вибору нема. <laughs> Є те, що працює, і є те, що навпаки збільшує дистанцію між цивільними і військовими. На мою думку, Т Ц К має виходити з е, сухопутних військ, з підпорядкування і стати цивільною структурою, в якій будуть працювати так само жінки, яка буде, в якої буде гарний S E O, який буде стратегічно планувати не на зараз потушити пожежі, а на майбутнє.
Тобто, щоб це не були військові з доволі травматичним досвідом, е, і не військові, які у, у свій спосіб, скажімо так, спостерігаючи Їхніми очима несправедливість, можна сказати. Людина повернулася з війська, вона багато чого прожила.
Так. Причому відчуття несправедливості – це одне із базових відчуттів у людей, які повертаються з війська. І коли він повертається в цивільне життя, ну, залишаючись військовим в Т Ц К, він зустрічається з людьми, які е, цю справедливість будуть потенціювати, збільшувати в його розумінні. І це буде викликати агресивну реакцію, тому що е, soft skill не прокачаний у людини. Ну, не було коли це робити. Е, чи, ну, знов-таки, якщо б тут сидів представник, було б класно, якщо б сидів представник Т Ц К тут з нами, і ми могли б подискутувати. Тобто, чи проводяться тренінги для людей, які працюють з людьми іншими? Чи не проводяться? Чи проводиться психологічна допомога людям, які прийшли з війни? Не знаю.
Потрібно давити на рекрутинг. Тобто ж людина йде до війська, вона має соціальне страхування, тобто якщо в зону бойових дій, то в залежності від того, скільки часу вона провела, можна було би навіть людям квартири давати, чому б ні? Бо десять років служби і нічого не маєш, так як бувають люди, живуть на зйомних квартирах, сім'я дітей утримувати і живе на зйомній квартирі, але при цьому постійно на війні. Тобто люди мають знати, що вони зараз підпишуть контракт, підуть воювати, але їхня сім'я буде захищена, їм буде де жити, буде що їсти і як поставити дітей на ноги.
Нещодавно відбувся фестиваль думок у Києві, і от саме примус чи свідомий вибір іти воювати була одна із панелей, на які обговорювали, збирались представники і військові, і цивільні, і говорили про те, що ж нам, власне, робити. І дуже багато звучало про відповідальність, що захищати свою країну – це обов'язок кожного громадянина. І його все одно рано чи пізно доведеться виконувати. І говорили про те, що, в принципі, якщо ти сам обираєш бригаду і звертаєшся до неї, то у тебе потім ем, є якийсь вибір. Тобто ти можеш вибрати, куди ти потрапиш, і ставлення до тебе буде іншим, ніж якщо тебе мобілізували там десь на вулиці. Ви можете це підтвердити чи спростувати? Спостерігаєте таке чи ні?
Справді, краще завчасно обрати підрозділ, в якому хочеш служити. Тобто ти знаєш людей, ти знаєш, куди йдеш, на яку посаду, чим ти будеш там далі займатися. Це набагато краще, ніж коли тебе бусифікували, бо наскільки де і де, і як, в яких умовах тримали, тоді взагалі якась мотивація відпадає від будь-чого. Людина буде думати, що здасться в полон, але, як показує практика, в сучасній війні не сильно і попадають вони в полон. Їх просто, ну, додому вони не повернуться, навіть якщо не, не, не факт, що їх взагалі знайдуть потім. Стосовно цієї війни не можна стояти осторонь. Тобто я розумію, є страх, страх воювати, страх, ну, побачити цю війну, віч-навіч з нею зустрітися. Е, Є так само Де Ес Ен Ес, Служба надзвичайних ситуацій. Можна туди піти і приносити користь цій війні. Да, не підеш воювати, але ти будеш приносити розвали, розбирати, доставати людей після, ну, після перельотів, допомагати взагалі. Хоча б так. Це дуже важка робота, також відповідальна. І дуже, ну, я дуже поважаю людей з служби надзвичайних ситуацій. Вони рятують людей, дітей з-під уламків достають. Це також важлива робота. Якщо не у військо, то хоча б сюди. Але просто лишитися осторонь і нікуди не піти, то паніка.
Коли ти вже у війську безпосередньо виконуєш бойові завдання і маєш отой контроль, про який говорив на початку Федір, що ти коли вже у війську, ти можеш на щось впливати, ти можеш щось контролювати. Стає от страх трішки відходить. Це, знаєте, коли люди живуть за кордоном і дуже бояться обстрілів в Україні. Вони бояться, що тут щось відбувається страшне. А люди, які живуть в Україні під цими обстрілами, бояться вже їх менше, бо вони бачать їх на власні очі. Їх вже не так сковує страх, тому що ну, ми, ми в цьому постійно. Це, це можливо, десь щось подібне, чи некоректне порівняння.
У мене таке було, що ну, я відчував, що страху тут, в Вінниці, було більше, ніж під Бахмутом, наприклад. Ну, там є страх за своє життя, ти, ну, але ти можеш вчинити якісь дії для того, щоб е, обезпечити себе. А тут якийсь страх вітає у повітрі. Чим далі від фронту, тим більше цього страху наростає. Страх, е, насправді, іти в військо, так як тут ми сидимо в Вінниці, наприклад, або у Львові, іти в військо страшно, але на місці дуже багато позитивних чинників, такі як братерство військове, такі як ну, дуже крута атмосфера. Багато людей, які повертаються з війська, вони, от це дуже не вистачає спілкування з побратимами, тому що там зовсім інший рівень. Тому не так страшно бути в війську, як зробити перший крок.
До речі, щодо жінок у війську, якраз таки фільм «Куба і Аляска» – це один із хороших кейсів популяризації служби, жіночої служби у війську, оскільки ми сьогодні говорили про Амій в Азові, сюди також можна додати, що, в принципі, і культура може працювати над цим, над створенням оцим такої статусності взагалі служби, тому що за кордоном ветеран – це дуже високий статус, це, це повага у суспільстві. Яка зараз ситуація у нас, бачите чи не бачите, які перспективи, бо це теж впливає на мобілізацію?
Стратегічної дії я не бачу. Я бачу якісь спорадичні дії, які роблять для того, щоб популяризувати, популяризувати військовослужбовця або ветерана. Але ну, мені не вистачає системи.
Костянтине.
Декілька тижнів назад я їхав по В Л К, ну, службою таксі користувався. І там жінка-водій каже: вибачте, але вас держава за лохів тримає. Я тут таксую вісімдесят тисяч в місяць можу заробити, а ви тут сидите по двадцять-двадцять п'ять тисяч. Якось у нас немає поваги. Вона по чуть-чуть, по чуть-чуть з розрахунку, ми вас туди не посилали, вже переходили до того, що вас розвели як хлопчиків.
Зменшується.
Федоре, ви сам ветеран, ви працюєте у цій сфері, ви працюєте у побратимі. Можливо, маєте якісь інструменти, що ми сьогодні можемо робити для цього?
Те, що ми зараз робимо. Треба більше, більше доносити до людей, як ми маємо вчиняти по відношенню до ветеранів.
Повертаючись до примус, чи е, примусова, чи свідома мобілізація, чи свідомий вибір, скажімо так, вплив родини. Ну, дуже важливо, щоб родина чи підтримувала, чи принаймні, я не знаю, різне трапляється. Буває, дружина мене не пускає, там, чи мама mm-hmm. не пускає, чи ще щось. Якось тут комунікувати із родиною, як родина, можливо, краще підтримувати, чи прийняти вибір свого е, чоловіка чи жінки, яка, чи який вирішив приєднатися до...
У мене дуже довгий рецепт. Це робота над особистим зростанням і над е, рівнем свідомості. Тому що якщо одна людина вирішила щось зробити, то інша не має їй заважати. Але покажіть мені родину, яка добровільно або відпустить, або не буде заважати людині, яка піде на війну. Я таких не зустрічав останнім, останній час.
Який, можливо, досвід маєте ви? Як ваша родина, Костянтине, поставилась до вашого вибору? Звісно, дев'ятнадцятий рік ще не було повномасштабного вторгнення, але я так розумію, ви у доволі юному віці приєднались до лав Збройних сил і також могли викликати певну, ну, це могло викликати певний супротив.
Ну, я на той час йшов взагалі на небойову посаду. Згідно з моєї освіти, в військовий оркестр, просто військова служба йде і тоді спокійніше. А коли вже да, було питання, от та сама ротація, виїзд в двадцятому та переведення в підрозділ, в якому я зараз, то казав, все буде добре, там не переживайте, там пару тижнів, все хорошо. І їм, я не знав, як їм пояснювати, що цей вибір. Ну, це проблематично. Ну, і ні, можна пояснити, як воно є, так як ми живемо в дуже жорстокому світі, і війна зараз це не на життя, а на смерть. І вибір між тим, ти або м'ясник, або худоба в цьому плані, то тут вибір очевидний. Тут або-або.
Підтримка е, сім'ї у такому виборі, вона має значення?
Дуже важлива підтримка, це дуже важливо.
Особливо підтримка сім'ї, близьких, що вони погоджуються з твоєю точкою зору, з твоєю позицією, твоїм вибором. І вони підтримують. Це дуже важливо. Хоча здебільшого, зрозуміло, кожній сім'ї люблять своїх рідних і бажають кращого, кудись подальше від цієї, від, від цього пекла, від цієї війни, але ну, так, в такій реальності ми зараз живемо. Тут або, або, або ми, або нас.
Федоре, як пояснювати таку складну реальність, як до психолога зараз до вас питання, своїй сім'ї? От приймає чоловік чи жінка рішення долучитися до війська. Інколи треба навіть дітям сказати, як це комунікувати, що...
Ну, в мене, певно, немає відповіді, тому що я своїм не казав, поки не отримав підтвердження з військкомату. Рівень усвідомлення, рівень зростання.
Якою була реакція у вас, якщо можете поділитися вашою сім'єю?
Родини, ну, як і у всіх, не пущу, не підеш. Але чоловік прийняв рішення, чоловік зробив.
Нещодавно громадська організація «Принцип» опублікувала допис сьогодні про те, що воюють і стягують цю війну не супергерої, не залізні люди, не хтось титанічний, а прості живі люди, які ламаються, які отримують поранення, які психологічно не витримують, різне трапляється. І нам потрібно робити акцент на людиноцентричну армію, тобто відходити від гасел, до яких ми звикли, там, де незламні люди і щось про супергероїзм, і бути орієнтованими саме на людину у цій армії, забезпечуючи її права, те, про що ви говорили, Костянтине, коли людина розуміє, куди вона потрапить, що вона буде мати, які у неї будуть права, можливо, яка буде зарплата чи які пільги. І потім, коли людина стає ветераном, так само, які можуть бути пільги, які можуть бути переваги у суспільстві. Що для вас, Федоре, перше до вас буде питання, людиноцентрична армія, яка вона?
Ну, де юре ми це маємо. Тобто ми позиціонуємося як людиноцентрична, що у нас на першому місці людина. Де-факто ми цього не маємо. На жаль. Як робити? Можливо, якась наглядова рада по мобілізації і по військовим, по правам військових.
Людиноцентрична армія – це коли людське життя ставиться найвищим пріоритетом і при виконанні завдань взагалі. Тобто можна втратити техніку і відновити її, а людське життя – це цього, на жаль, не повернеш. Життя, здоров'я військовослужбовця – це дуже важливо. Аби зберегти, аби, дай Бог, щоб закінчилася ця війна, щоб ця людина після пережитого на війні, після цього всього змогла повернутися до сім'ї і демографічне питання вирішувати, бо тому що українців зараз скільки зараз, скільки повиїжджало, скільки зараз загинуло. А людина, яка свідомо вибрала стати на шлях війська, на шлях війни, піти в військо, як сказати. Це вже людина з правильними поглядами. І такі люди, на жаль, їх все менше і менше, бо ті, що прийняли це рішення самостійно, час забирає і війна забирає цих людей. А хто залишиться, хто буде далі відроджувати нашу націю, виховувати підростаюче покоління? Ті, хто ховалися, ті, хто тікали, чи люди, які свідомо обрали захист України і взагалі обрали Україну свідомо. От в цьому ключове питання.
І важливо, щоб людина, яка воює, знала, що по звільненню до неї буде ставлення як до ветерана, а не як для людини, яка просто десь там була.
Я дякую за те, що ви сьогодні знайшли час у цей день, прийшли до студії і були відвертими. Я розумію, що ця тема складна. Ця тема сьогодні складна для усіх нас, але нам потрібно про це говорити для того, щоб шукати якогось рішення. Тому що від того, якою буде армія і чи вона буде взагалі, залежить існування країни, нашої країни загалом. Сьогодні оператор Б П Л А чотирнадцятої бригади Ен Ге У «Червона калина» на позивний «Кокос» Костянтин був у нашій студії. Дякую вам, Костянтине. І ветеран війни, психолог Федір Мельник також приєднався до розмови. І, власне, я, ведуча Наталя Некипіло цієї програми, закликаю усіх підтримувати наше військо, наскільки ми можемо це зробити. Тому що ми в тилу відповідаємо за моральний стан нашого війська високою мірою. Це була програма «На часі». Побачимось за тиждень.